Книга рекордів Гіннеса. Цікаві факти. Людина звикла вважати себе вінцем природи. Між тим, серед тваринного світу є представники, чиї досягнення просто вражають. Наприклад, у книзі рекордів зафіксовано документально підтверджену найдовшу тривалість життя у француженки Жанни Кальман – сто двадцять два роки. Серед тваринного світу таких довгожителів набагато більше. Гренландський кит живе сто двадцять років, папуга сто тридцять п'ять, сокіл сто шістдесят, слонова черепаха сто сімдесят п'ять, а червоний морський їжак двісті років, двійчастий молюск виду Акарія ісландіка більше п'ятисот років. А ось ще одна дивовижна здатність тварин. Втрата голови у людини призводить до миттєвої смерті, а таргани, які завдяки своїй живучості є одним з небагатьох, здатних пережити ядерну війну при втраті голови, можуть прожити десять діб, оскільки їх мозок не керує диханням, а судини закупорюються кров'ю, що згорнулася. Обезголовлені таргани навіть продовжують спарюватися, доки не загинуть від голоду та спраги. Опинившись у холодній воді, людина дуже швидко гине, а тихохідки спокійно витримують температуру мінус двісті сімдесят градусів Цельсія. Та й це ще не все. Ці мініатюрні дивовижні істоти оживають при кімнатній температурі після восьмиденного перебування у вакуумі, трьохденного перебування в атмосфері гелію та декількох годин заморожування при температурі мінус двісті сімдесят градусів Цельсія. Вони витримують багатогодинне нагрівання при температурі сто п'ятдесят градусів, рентгенівське випромінювання, що в сотні разів перевищує дозу, смертельну для людини, та можуть знаходитися у стані уявної смерті більше ста років. До свого звичного стану тихохідки повертаються на протязі декількох хвилин. Більшість представників тваринного світу проявляють чудові навігаційні здібності, тоді як дехто з людей може заблукати в трьох соснах. Навіть звичайні домашні коти здатні відшукати свою домівку за сотні кілометрів від неї. Невеличка пташка кедрівка пам'ятає близько п'ять тисяч своїх схованок, в яких вона восени заховала харчові припаси на площі в двадцять чотири квадратних кілометри. Людям би таку пам'ять! А чого варта здатність тварин відновлювати свої органи?
Тигрова акула, наприклад, за десять років здатна відростити та замінити до двадцяти чотирьох тисяч зубів. Середня швидкість росту людини складає десять сантиметрів на рік. А ось деякі види бамбука ростуть зі швидкістю до дев'яноста одного сантиметра за добу. Це майже чотири сантиметри на годину. А ще тварини є чудовими будівельниками. Рекордсменами з цього процесу є бджоли та павуки. Павутина, з якої павуки плетуть свої сітки, легше за бавовну, але її питома міцність в п'ять разів вища за міцність сталі. Розрахунки показали, що збільшена до розмірів футбольного поля павутина здатна втримати потужний авіалайнер. Як бачимо, біофізичні та біохімічні характеристики більшості тварин значно перевершують людські можливості. І це лише невеличкий перелік тих досягнень, в яких тварини залишили нас далеко позаду. Задовільнитися ми можемо хіба що першістю у розвитку інтелекту. Хоча, дивлячись на те, як людина цілеспрямовано знищує планету, на якій живе, і в цьому можна засумніватися.